Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У Артхас до 21 січня діє знижка мінус 20% на всі книги про дизайн інтер'єру. У видавництві Старого Лева по 21 січня знижка мінус 20% на книги видавництва «Човен». До 21 січня включно знижка мінус 50% на кожну другу книгу видавництва «Віват». А тепер перейдемо до новин видавництв. «Віват» видає «Тіло, мій дім» Рупі Каур. Після книжки «Молоко і мед» Рупі була впевнена, що теми, які вона проговорила, вже переболіли та можна йти далі. Але як же вона помилялась? У «Тіло, мій дім» поетка переживає цей досвід знову. Неважливо, скільки разів я бачила, що, наприклад, моя книга ставала номером один, я відчувала порожнечу всередині. «Тіло, мій дім» Рупі Каур називає любовним листом до самої себе та тим, що допомогло їй знайти власний голос знову. Як завжди, чуттєва та відверта книга починається зі слів «Я в найтемнішій кімнаті мого життя» та розповідає про тривожність, депресію, стосунки, секс. Тут також описана щемлива та болісна історія про хворобу батька, яку, з її слів, вона дуже хотіла задокументувати, щоб вона лишилась на папері та не забулась ні самою авторкою, ні навіть її дітьми. Номер 1 New York Times бестселер. Загалом продано 11 мільйонів книг авторки. Книжки перекладено більш ніж на 43 мови. Переклад українською Ірини Карпи, Ангеліни Будяк. Очікується 12 лютого, вартість 290 гривень. Видавництво Старого Лева анонсувало нові книги у серії «Новітня класика», які видадуть цього року. «Шахмати для дебілів» Михайла Бриниха, «Культ» Любка Дереша з оформленням від Міті Фєнічкіна, «Бора там, де він» Галини Вдовиченко з оформленням від Оксани Йориш. Книголав у серії «Золота полиця» видав «Венера в хутрі» Леопольда фон Захер-Мазоха. Відверта історія фанатичної любові, божевільних почуттів та підкорення між головним героєм та жінкою. 290 гривень. Вже у друкарні 16-та книжка серії «Неканонічний канон Віхоли», тексти Романа Іваничука. До видання увійшли романи «Четвертий вимір» та «Черлене вино». В історичному романі «Четвертий вимір» йдеться про середину 19 століття, коли українська зброя мовчала, незалежність було втрачено, але молоді митці-інтелектуали заснували таємну політичну організацію, що ставила за мету відродження України. В центрі сюжету життя українського математика, юриста і громадського діяча Миколи Гулака, який разом з Миколою Костомаровим заснував Кирило-Мефодіївське братство. Після арешту він, на відміну від Костомарова, відмовився засудити свою просвітницьку роботу і 3 роки провів у засланні в одиночній камері Шлісельбурзької фортеці в Петербурзі. «Черлене вино» – роман про оборону Олеського замку 1431 року, коли польський король Ягайло взяв в облогу Луцьк. Захисники розуміють, що бій нерівний, але готові стати на смерть, щоб зостатися в історичній пам'яті лицарями, а не боягузами. Ключ до розуміння тексту «Таємне братство. Меч і манускрипт» написала літературознавиця Віра Агеєва. Коштує 319 гривень.
Нова книжкова серія видавництва «Бородатий Тамарин» називається «Монтосьєль». У цій серії друкуватимуть книжки про найвизначніші події й досягнення в історії людства, і це будуть передусім розповіді від людей та про людей. Фірмовим кольором серії буде мандариновий Пантон 151, логотип намалювала Ксенія Попова. Серію задумали давно, кілька книжок уже в роботі, а одну вже навіть перекладено. Тож перший анонс незабаром. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Видавництво «Bookchef» подало до суду проти ТОВ «Yakaboo Trade» у справі про банкрутство. Книговидавці стверджують, що Yakaboo заборгувало їм та іншим видавництвам гроші. Позиції Bookchef та ТОВ «Yakaboo Trade» з'явилися 17 січня. Саме того дня мало відбутися чергове засідання Господарського суду Києва у цій справі. В ухвалі Господарського суду від 25 грудня 2023 року йдеться, що ТОВ видавництво «Bookchef» звернулося до суду із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство ТОВ «Yakaboo Trade» у зв'язку з наявною та непогашеною заборгованістю. Нам відомо, що Yakaboo зареєструвала ще дві юридичні особи – ТОВ «Yakaboo Бізнес» і «Yakaboo Рітейл», щоб уникнути сплати боргів, одночасно перевівши активи та борги більшості ринку, з ким вдалося домовитися, написали в Bookchef. Yakaboo ж зазначили, що ТОВ «Yakaboo Trade» як підрозділ холдингу розірвало договірні відносини з Bookchef із початком повномасштабного вторгнення Росії. Компанія також посилається на розслідування OSINT агенції «Мольфар» та онлайн-видання «Сенсор», де встановлюється зв'язок позивача з Росією. Публікація вийшла у грудні 2023 року. Натомість Bookchef у своєму дописі наголошує, що працює в легальному полі, немає зв'язків з Росією та претензій з боку правоохоронних органів. Видавництво Bookchef також стверджує, що ТОВ «Yakaboo Trade» заборгувало грошей не лише йому, а й іншим видавництвам та постачальникам. У вересні-жовтні 2022 року «Yakaboo Trade» зупинила оплату. У відповідь на це книговидавці припинили відвантаження продукції та звернулися в суд. Зокрема, до судової справи також приєднали позов ТОВ «Сервіс Клієнт» проти Yakaboo, як написано в ухвалі Господарського суду. А Yakaboo говорить, що ТОВ «Yakaboo Trade» намагалося розв'язати питання досудовим шляхом, щоб остаточно поставити крапку в будь-яких відносинах зі згаданою компанією. Але опонент не пристав на це, тому Yakaboo захищає свої права та інтереси в суді і переконане в обґрунтованості своєї юридичної позиції. Журналістка видання «Аїн Бізнес» поспілкувалася з Олексієм Рінчаком про інвестицію в нову локацію «Сенс на Хрещатику». За проектом на мінус першому поверсі нового «Сенсу» будуть книжки, на першому кав'ярня, дитячий простір з книжками, а другий поверх стане майданчиком для подій і хабом для культурних проєктів. В книгарні, зокрема, планують проводити мистецькі заходи, лекції, літературні презентації, дискусії, автограф-сесії, читання тощо. Рінчак також розповів про цифри. Площа приміщення майже 1500 квадратних метрів. Вартість оренди команда не розголошує за умовами договору. Проте, каже Олексій, сума велика. Запланований бюджет – 45 мільйонів гривень. За словами підприємця, ці інвестиції 100% окупляться, проте він не покладається лише на грошову форму. Асортимент, відповідно, також буде дуже широким, продаватимуть книги не лише українською, а й іншими мовами.
Багато видавців підтримали нашу ідею та погодили постачання книжок на дуже хороших умовах, реалізація чи відтермінування оплати з можливістю повернути те, що ми не зможемо продати. Я дуже їм вдячний, адже це дозволить нам мати дуже широкий асортимент, набагато більше, ніж якби ми продовжили викуповувати книжки. Крім цього, ми відкриті до нових партнерств. Відкриття книгарні планується уже в цьому місяці. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.